Усіх вітаю на каналі Говорить Полісся. Готуємо печінковий торт. п'ятсот грам печінки у мене куряче, перекручуємо з невеликою цибулинкою. три яйця, чайна ложка солі, мелений чорний перчик, трохи перемішуємо, додаємо молоко, одну скляночку, двісті грамів борошна, добре перемішуємо, з'єднуємо з перекрученою печінкою, додаємо три столові ложки олії, ще раз перемішуємо і починаємо випікати з обох сторін. Все робиться по аналогії, як млинці. Ополоником на розігріту пательню виклали, розігнали по пательні і з обох сторін добренько припекли. Або обсмажили, як вам краще. Далі беремо майонез і часник, ну тут у вільних пропорціях, трохи зелені і починаємо збирати торт. Тут складного нічого немає. Поклали млинець, перемастили. Поклали млинець, перемастили. Зверху притерли яєчком вареним і зелень. Все, підписуйтесь, ставте вподобайки і коментуйте. Смачного!